На місячній доріжці зустрілись дві душі: одна до Бога пішки, а інша в грішний світ, одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляте, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайомий ще з лиця сказала: Гей, малеча, а ну, хлопче, стій. А як ім'я до речі, матусеньки твоїй». Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я, мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так обійця спитало, майбутнє немовля, воно ще знань немало, що то таке земля. А той, боєць Галина, повторював ім'я, та це ж його дружина чекала, немовля, сплили перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина й просив її руки, Весілля й навчання, й пристрасті потік, він всі її бажання виконував, як міг, усе було чудово, вагітність, добрий знак. Та взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині казав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував дружину і. Рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць та стрімко до немовля сказав: Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені дитину, вас з мамою підвів. Та буду я невпинно з твоїх перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш. А все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, то час іти в життя. А я прикрию спину тобі, з небоця на місячній доріжці невпинний душ потік, Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік, народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.